Мічка, наступна гра називається «Плутаниця». Ти зараз закриєш очі, а я поміняю наші яблучка, квіточки. Коли ти відкриєш, ти маєш подивитися, що Анна Андріївна поміняла місцями, і повернути їх на те саме місце. Добре? Готова? Давай, закривай очі. Угу, я готова. Подивись, що я поміняла місцями і що не на своїх місцях.
Яблуко.
Давай, вішай назад, вішай назад. Міняй місцями. Яблучко повертай на літнє дерево. Повертай яблучко. Знімай. І куди його треба? Правильно, вірно, вірно, вірно. Вішай туди, куди ти вважаєш за потрібне. Так, вірно знайшла, що Анна Андріївна ще не так розмістила. Ану, уважненько.
Сніжинки.
Сніжинки Правильно, на дерево весняне.
І квіти.
Міняй місцями, міняй. Не можуть же бути у нас квіточки зимою, правильно? Міняй місцями. Квіточки ми на весняне дерево вішаємо. Це сніжиночка, квіточки. Тут зимове дерево, а де весняне? Ні. Ні, де весняне дерево? Весняне дерево ось, так? Ми тут квіточки розміщаємо. Всі квіточки сюди. А зимові залишаються. Вішаємо на весняне. Так, зимові сніжиночки. Вірно. А навесні вже чудові квіти. Все вірно, розумничка.